Воно охуєнно виходить. Ви тільки подивіться, наскільки воно виходить класно. Тобто там, де не заклеєно, яке воно страшне, а там, де заклеєно, ви подивіться, яка краса виходить. Ну реально, реально тако давайте зробимо так, щоб не було видно, цього не заклеєно. Дивіться, ідеально, красотень. Гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень. Ось такий сірий коштує чотириста дев'яносто гривень, такий, як я клею. Якщо буде захисна плівочка на ньому, буде п'ятсот сорок гривень квадратний метр коштувати. Для фасаду будинку, для цоколя фундамента, для колон, для криниці, ну для будь-яких якихось таких полукруглих поверхонь є він в наявності. Можна так само зробити ось на кут, тобто вони так само ці елементи є. На откоси теж елементи спеціальні ці є, щоб не мучитись, не гнути його. Бачите, він класний тим, що він і на рівну поверхню, і на полукруглу, тобто він гнеться. От ну тут кут невеликий, якби тут його гріти не треба. Якщо великий кут, більший кут, просто феном прогріваєте і він згинається майже вдвоє у вас, не ламається. Якщо холодний взяти, то зігнути, то він зламається. Від чотириста тридцять гривень є на пінопласті, є просто на листах таких, якщо у вас цоколь вже утеплений. Відправляємо по всій Україні новій пошті. Пишіть в особисті, будемо скидати вам каталога і будете робити собі таку красоту.